Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Меганчик в кадрі в нас це третій Renault Megane. 256 пробігу, 10 рік, 1,5 дизель, 81 кВт. Що він має в комплектації? Фаркоп, легкосплавні, гарне, непогане літо позаду і гірше літо попереду. Це по резині. 257 пробігу, оригінальне лобове вітрове скло, автомобіль з Бельгії. Так, що в нього тут в комплектації? 4 підйомника, таке сидіння, шкіряне кермо, круїз-контроль, Bluetooth, навігація, клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу, механіка на 6 передач. <clears throat> Перепрошую, трохи захрип, немає голосу. 6 подушок airbag автомобіля, такий салон, не хімчищений. Так приїхав, пройшов комплекс, чекає свого нового власника. Полички немає, автомобіль позаду притонований, запаска, домкрат, ті всі речі є на місці. І кузов в нього не фарбований. Під капотом дизель 1,5. Зараз вам покажу. 5В30 масло змінювалось, ремінь мінявся 126 тисяч у 2018 році, тобто вже пора буде замінити ГРМ. В нього треба знайти оцю штучку, придбати або на базарі, або на розбірці. Ну, краще на базарі, бо на розбірках за них просять, на базарі вона коштує 200 гривень. Ну, показую так, як є, без підготовки. Ціна з сертифікатом. Є щось там дві вм'ятинки на ньому, друзі. 7400 ціна, якщо цікаво. Колір графіт. Ну, така машинка, що в нас по дисках, по колодках. Значить, передні колодки половина, диск. Доїздити колодки, можливо, навіть на другі колодки вистачить. Задній диск хороший, колодка десь відсотків 80 приблизно. Так, ну що тут ще? Так ніби все, туманочки. Ціленька, не фарбована, не бита. По потертостях по кузову так ніби все адекватно. Є мікропритертість на бампері, зараз покажу. Ось тут, будь ласка, отака. Ну, можна спробувати ще заполірувати, у кого є на то бажання. А так, отака машинка. Можна зробити легку хімчистку, хто хоче для себе. В принципі, сидіння не шилося, але має потертості, бачите, ось тут. Ну, 257 тисяч. Пробіг. Ручку ми перешиємо гарно, вінільчик буде гарненька. Тому що тут шкіра була потерта поверху, тут по кругу набалдашника. Довелося її перетягнути. Хто хоче перевірити, друзі, СТО в нас на місці. Приїжджаєте, заїжджаємо на станцію, піднімаєте, дивитесь, оцінюєте стан.
Помилочки ніякі не світяться. Навігація, Bluetooth, hands-free, вільні руки. Зчеплення м'ягеньке, до речі, абсолютно. Прямо таке зовсім м'ягеньке. Незвично для Мегана. Зазвичай у них таке дубове, напевно, вже було замінене, тому що м'яке зовсім. Вібрації ніби зайвої немає, карти в України. От було, будь ласка, 23 рік, бачите, сервіс проходила 245 тисяч. Я так розумію, що масло міняли кожних 10, тому що, бачите, на 255 мав бути наступний, зараз 257 тисяч. 23 рік, 5 місяць, тобто непогано. По сервісу, сервісна книжка, зараз подивимось, чи тут якась є в неї, бо я ще не дивився. Тут у нас, що у нас? Так, 10-10 рік. Тут у нас всі документи її. Так, є якісь записи. Ну, але бельгійських машин такого, як німецьких чи швейцарських, не завжди бувають повні сервісні, коли вже машина закінчилась гарантія, вони перестають, да, 82 тисячі. Далі я тут не бачу сервіски. Тобто ГРМ треба замінити, решту моніторити по факту експлуатації. Можливо, треба буде ще щось по факту експлуатації, можливо, ще щось треба буде замінити. Він-код зараз дам, залишу, для того, щоб ви могли собі ті всі речі пробити по базам офіційних дилерів. Це пишіть не в нас, це пишіть он Фордик запустився. У нас все працює гарно, рівно. Прошу він-код. Хто цікаво, фіксуйте по базах офіційного дилера. 7400 ціна. <clears throat> Поки що без торгу. Кому цікаво, телефонуйте по телефону 050 28 47 065. Все, друзі, всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Легенький огляд стану, якщо машинка вам цікава. Ну, двигунчик робить гарно, рівно. Зараз відкрию капот. Коврики оригінальні, резина універсальні на зиму і на літо.
Працює рівненько, антифризик чистий. Робота ніби нормально, м'яка. Все добре. Болт тут не кручений, капот теж з цієї сторони не кручений, капот теж. Там ніби по задній кришці щось було кручено, якщо я правильно пам'ятаю, зараз глянемо. Болти, чи можливо це не в цій автівці. Да, по цій. Болти задньої кришки кручені, тут все по заводу оригінал. Ну і кришка, в принципі, не фарбована. Думаю, що тут теж має бути оригінал. Тут всі оригінальні заводські наклейки, DCI на місці стоїть і оригінальний Меган, бо дуже часто вже китайські наклеєні після фарбування. Тут ніби все good. Ліхтарі не потіють, релінги. Ну, якось так. Цікаво. Звертайтесь по телефону, який є в описі до цього відео. Щеплення класне, до речі, от вже маленький бонус, що пробіг 250, фактично 260 тисяч, а от сцепа гарна, думаю, що міняна, бо в них зазвичай під 200 вона вже стає така дубова-дубова. Тут зараз все порядок, все гарно. Цікаво, то набирайте. Машин тут є багато в Рівному, можна приїхати з чимось познайомитись, щось вибрати. Цікаво, телефон в описі до відео. Всім добра, всім пока.